Не тільки не горить, воно і не тоне. Рішення від тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року про антиконституційні насильницькі дії спецпідрозділів «Беркуту» стосовно учасників мирного Євромайдану в місті Києві тридцятого листопада цього року. Перед ранком тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності в місті Києві вперше від Дня Незалежної України спеціальними підрозділами «Беркуту» жорстоко побили учасників мирного Євромайдану. Побиття людей проходило цинічно, по-садистськи, під абсурдним приводом звільнення Майдану від проведення о четвертій годині ранку робіт з благоустрою. Влада розпочала війну з власним народом, били жінок, молодь, журналістів. У цей ранок влада перейшла останній Рубікон, зіштовхнувши державу в прірву диктатури. Сьогодні цю вакханалію може зупинити тільки народ, частичкою якого є Калуська громада. Враховуючи вище згадане, міська рада як представник інтересів калушан вирішила: перше – засудити антиконституційні, антинародні дії державної влади, спрямовані на повалення конституційного ладу та перетворення України в державу з диктаторським, з диктаторським режимом. Друге – створити в Калуській міській раді міжфракційне депутатське об'єднання «Опір диктатурі» у складі фракцій Української партії, політичної партії «Народний рух України», ВО «Батьківщина», представників політичних партій «Удар», «Наша Україна», «Свобода», запросити до участі у роботі цього об'єднання представників Координаційної ради політичних партій та громадських організацій демократичного спрямування Калущини і Громадської ради. Третє. Закликати організації політичних партій, інституцій громадського суспільства, калушан долучитись до всеукраїнського віче, яке відбудеться першого грудня в місті Києві о дванадцятій годині. Четверте. Вивісити на адміністративних будівлях Калуської міської ради поруч із державним прапором України прапор Європейського Союзу. П'яте. Звернутися до керівників та особового складу, розташованого в місті силових структур Міністерства внутрішніх справ, прокуратури і Служби безпеки України про забезпечення ними належної охорони конституційних прав і свобод мешканців Калуша. Громадському формуванню «Міська варта» забезпечити цілодобову охорону органів міської ради, громадського штабу, який створений для координаційних дій Калуської громади щодо участі у міських та всеукраїнських акціях на захист конституційного ладу України. Сьоме. Управління надзвичайних ситуацій міської ради забезпечити інформування громади про ситуацію в місті Калуші та заходи, що проводяться міською радою через засоби оповіщення. П'яте. Роботу Калуської міської ради продовжити першого грудня дві тисячі тринадцятого Року в місті Івано-Франківську о чотирнадцятій годині в час проведення спільної сесії місцевих рад Івано-Франківської області. І дев'яте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на міжфракційне депутатське об'єднання «Опір диктатури». Які будуть зауваження, доповнення? Прошу, Іван Іванович.
Шановні депутати, я пропоную підтримати пропозицію пана Гірника і в знак протесту проти оцих ганебних бандитських дій команди Януковича встановити, що із всіх структурних підрозділів міської ради зняти портрети Януковича. Прошу поставити також на голосування.
Дякую. Шановні депутати, ставлю даний проект рішення за основу. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Прошу, рахуйте, члени лічильної комісії. Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався?
тридцять чотири за.
Дякую. Наголошую, шановна громада, що нас сьогодні вже тридцять четверо, так, із п'ятдесяти. Отже, це рішення прийнято за основу. Тепер ставлю на голосування пропозицію депутата Мащакевича від фракції «Наш Народний рух України». Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався?
тридцять чотири за, нуль проти, нуль утрималось.
Приймається тридцять чотири за. Тепер ставлю даний проект, даний проект рішення в цілому із доповненням. Прошу голосувати і депутатів міської ради, і всю площу, яка тут присутня. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Прошу дати інформацію по голосуванню депутатів. Отже, депутати одноголосно. Площа, яка присутня біля Романа Шухевича, теж одноголосно. Отже, шановні друзі, роботу депутатського корпусу ми продовжимо завтра о другій годині. Тут о першій годині буде мітинг, а потім буде мати продовження о вісімнадцятій годині, де депутати міської ради дадуть звіт, що відбулося на обласній сесії. Шановні друзі, не падаємо в відчай. Я думаю, що перемога все рівно буде за нами. Слава Україні!